До вашої уваги порція свіжої інформації від журналістів Черкаської служби новин. Вітаю. Черкаське міське сміттєзвалище вже майже вичерпало свій ресурс. Полігон розрахований до 2013 року, але вже зараз ледь вміщує в себе сміття, яке везуть сюди з обласного центру та сусідніх районів. Підприємство, що орендує землю полігону, повинно було збудувати тут сміттєпереробний завод, але руки у бізнесменів до цього так і не дійшли.
По-перше, що машини ось їздять, хто зна, що вони везуть в село.
Алла Яківна скаржиться, ці проблеми в їхньому селі почалися 10 років тому, коли поблизу зробили міське сміттєзвалище. Від Руської поляни до полігону побутових відходів трохи більше 2 кілометрів. Коли з боку звалища дме сильний вітер, каже жінка, сморід у селі просто нестерпний.
Збори були, голосували проти, всі просили, щоб не робили його тут, цього сміттєзвалища. Але ж хто нас слухає, та ще старих.
В обласному управлінні охорони навколишнього середовища кажуть, жителям Руської поляни доведеться миритися із подібним сусідством. Звалище закривати ніхто не збирається. Екологи пояснюють, проблема в іншому. Ресурс полігону розрахований до кінця 2013 року, але він вже майже вичерпаний.
На данный момент свалка требует, вернее, полигон, он требует расширения обязательно, потому что 100 тысяч тонн отходов ежегодно размещается на этом полигоне.
Черкаське сміттєзвалище займає площу в понад 8 гектарів. Ця земля перебуває в оренді приватного підприємства, яке, власне, і видає дозвіл комунальним службам на захоронення тут побутових відходів. Це відео було відзняте кілька років тому. Побачити, як виглядає зараз смітник, без погодження власника полігону неможливо.
Он позвонил Верденскому. Верденскому никто никакого указания не давал, никто ничего. Ребята, я вас просто не пропущу.
Коментувати свою позицію відмовляються і у міській комунальній службі. Роз'яснити ж ситуацію погодилися в обласному управлінні житлово-комунального господарства. Згідно із договором оренди, приватне підприємство мало звести на території полігону сміттєпереробний завод. Але жодного кроку до старту будівництва так і не зробило.
Сейчас в суде рассматривается вопрос о досрочном прекращении этой аренды для того, чтобы принудить это предприятие более активно действовать, и либо, если оно не в состоянии что-то сделать, забрать и передать другой организации.
Комунальники кажуть, потенційного інвестора на будівництво сміттєпереробного заводу вони вже знайшли і навіть розробили проект. Подібне підприємство зможе розвантажити не тільки обласний центр, а й сусідні райони. Попередня вартість такого проекту близько 300 мільйонів гривень.
Збірку віршів «Тільки разом» Ірини Сироти, дружини відомого політика, батька Української Конституції Михайла Сироти, презентували у Черкаському державному технологічному університеті. Саме в цьому закладі свого часу працював політик. Розпочинається збірка великою поемою «Крізь терни», у якій авторка відтворила життя свого чоловіка від народження до останнього дня. Серпень 2008-го для сім'ї Сироти найтрагічніший місяць року. Тоді в автокатастрофі загинув народний депутат України Михайло Сирота. На сьомий місяць після страшної втрати, каже авторка збірки, до неї прийшло осяяння. Згори полилися вірші, і вона стала їх записувати. Між іншим, економіст за фахом до цього віршуванням ніколи не займалась.
И так получилось после того, как его не стало, чтобы найти как-то себе возможность существовать на этой земле, я прочитала очень много духовной литературы, богословия, где мне отдали практически ответы на все мои вопросы. Как жить на этой земле? Где душа? Как надо относиться к тем людям, которые ушли с этой земли? И вот через 7 месяцев пришло озарение. Мне просто дали установку мысленно: садись и пиши. А что писать? Я никогда в своей жизни не писала ни одной строчки.
Свою першу поезію Ірина Сирота назвала «Только вместе», а через кілька років таку ж назву отримає і перша поетична збірка. Вона розпочинається біографічною поемою «Крізь терни». У ній, каже авторка, вона намагалась відтворити увесь життєвий шлях Михайла Сироти. І, на думку читачів, це вдалося. Особливу увагу поетка приділила розділу, в якому описала діяльність Сироти у Верховній Раді та дням, що ознаменували народження Української Конституції.
У першому читанні Конституцію приймають, а деструктивні елементи далі заважають. Доба в історії держави настає, і день і ніч ця боротьба йде. А дехто схрещені мечі змикає, і кожен тільки свою правду знає. Він до трибуни шлях перешкоджає, бо бійку дехто провокує, лиш крок, вся праця нанівець. Михайло ж на трибуні, як борець. Фізичний натиск стримує, і голос наїзуст його лунає. Не піддавайтесь на провокацію, заспокойтесь, він благає. Не думайте за себе, а думайте за Україну.
У збірці знайшли відображення і духовні теми. Чимало віршів жінка присвятила природі та інтимним почуттям. Поетичні образи, каже Ірина Сирота, слід розглядати як окремі віхи життя її родини, людей, які зустрічалися на її шляху, та чоловіка-політика. Окрім авторки, на презентації збірки «Тільки разом» були присутні мама Михайла Сироти та його сестра. Не без сліз та переживань вони сприймали кожне слово про найдорожчу для них людину.
Перша книга поезії – це лише початок шляху її літературної творчості, зізналась авторка. Написання віршів для неї – це один зі способів відволіктися від мінливого настрою та можливість дати відповідь на одвічне питання – як жити на цій землі. Два нові спортивні майданчики з'явились у Черкасах. Їх встановили із ініціативи обласної державної адміністрації та міськвиконкому у рамках реалізації програм «Будуємо нову Черкащину» та будівництво сільських багатофункціональних спортивних майданчиків Черкащини на 2011 рік. Нові спортивно-ігрові комплекси стануть не лише місцем дозвілля, а й сприятимуть фізичному вихованню дітей та молоді.
Каруселі, гойдалки, а також волейбольне, баскетбольне та футбольні поля включає в себе спортивно-ігровий комплекс. Така різноманітність дозволить кожній молодій людині знайти собі заняття до вподоби, переконані організатори.
Тут есть качели разные, там можна везде кататися на різних горках. Ну, мені тут подобається. Мені дуже приємно, що построївся цей спортивний майданчик.
Мешканці будинків на вулицях Смілянська та Хоменка обласного центру не приховували радості від встановлення нового майданчика.
А діти з самого малку, якщо вони бачитимуть цю красоту, бачите, вони навіть ще не відкриття не було, а вони вже повилазили. От, і вони дуже радуються, пригають, їх остановити невозможно. Вони дуже-дуже щасливі. І ми щасливі як матері, як бабушки. Ми вам дуже вдячні нашій адміністрації, нашому депутату. Хай їм Бог дає здоров'я і дай Бог, щоб так було завжди.
От реальна робота цей майданчик за історію існування цього міста, цей наш район ніколи не знав цього майданчика. Особисто я рада, тому що я мешкаю на першому поверсі, і в мене всі футболісти під вікнами. І от це геп-геп, і я думаю, розіб'ють вікна чи не розіб'ють. Зараз я дуже рада, тому що в мене у самої дитина 15 років, і я теж знаю, що вона може піти, погуляти.
Міський голова Черкас Сергій Одарич запевняє, що це перший крок з відновлення спортивних майданчиків у місті.
І я сподіваюся, що на цьому майданчику ніколи не буде тихо, хіба що глибоко вночі. А сподіваюся, що і з самого ранку будуть займатися і дорослі, і малі, і серед дня, і увечері перед сном позайматися кілька разів, підтягнутися теж нікому не завадить. Тому мені дуже приємно, що ми сьогодні зробили перший крок.
Відродити традиції здорового способу життя, створити умови для родинного дозвілля, сприяти зміцненню здоров'я дітей шляхом розширення мережі дитячих спортивних майданчиків у місті. Така мета проекту, ініційованого обласною державною адміністрацією та міськвиконкомом. І вже наступного року заплановано відкриття 7 подібних ігрових комплексів. Наприкінці святкового заходу організатори подарували вуличним командам спортивний інвентар та побажали перемог. А власники новостворених майданчиків запевнили, що оберігатимуть спортивно-ігровий комплекс від хуліганів.
Поки що все. Далі інформації буде більше. Світлого вам дня і ще побачимось.